Друзі, привіт! Ну що, вітаю вас у Нью-Йорку, Централ Парк. Нагадаю, що звати мене Кристина, я українка, харків'янка і чотири роки живу у Каліфорнії. У цьому відео мої спостереження про плюси і мінуси життя у Нью-Йорку порівняно з Каліфорнією, Лос-Анджелесом. Також, якщо пам'ятаєте героїню мого попереднього випуску, який я знімала місяць назад про Лоліту, яка саме збиралася переїжджати з Лос-Анджелеса у Нью-Йорк, я з нею зустрілася і запитала, чи виправдало це місто її очікування. Ну і також ми з вами побачимо трішечки туристичної сторони цього прекрасного міста. Тож, якщо цікаво, погнали!
Whenever you talk to me, mm, what you see, I see. Start to look real promising. That's right. Can't change the fact that I and you were
Отже, друзі, від кількох своїх знайомих з України я чула про те, що Нью-Йорк їм по вайбу нагадує Київ. А я не могла ні підтвердити, ні спростувати, тому що я ніколи до цього не була у Нью-Йорку, але пробувши тут три дні, дійсно вайб трішечки нагадує. По-перше, це також велике місто, де розвинений громадський транспорт, і порівняно з Лос-Анджелесом, де без автівки ти реально як без ніг, там вижити без автівки дуже і дуже важко. В Нью-Йорку ти спокійно можеш пересуватися одинадцятим маршрутом і юзати метро. Проїзд в одну сторону метро коштує два п'ятдесят, тобто цілком нормальна ціна. І одразу така ремарочка з приводу метро. Також чула багато різних історій, багато жахливих історій. Ми їздили вдень, ми не їздили вночі. Нормальне метро. Спустилася на одну зі станцій, їхати з Централ Парку до, до, на Манхеттен, до готелю. Взагалі, подивіться, просто нікого немає. Але користуватися можна. Вдень точно. Єдине, що коли ми прилетіли у Нью-Йорк, у нас був таксист Uber, величезний такий кремезний чорний дядька. І навіть цей величезний кремезний чорний дядька сказав: метро окей, але вночі там краще не треба їздити.
You can go everywhere you want to go during the day, but if it gets too late, don't take it.
<laughs> Okay.
Take an Uber. Crackhead, a lot of crazy people.
І цю думку мені підтвердили дві дівчини, з якими я врешті-решт записала тут в Нью-Йорку інтерв'ю. До речі, буде два відео про Нью-Йорк, обов'язково подивіться друге. І ще одна така важлива деталь про життя у Нью-Йорку. Як я вже говорила, я живу чотири роки у Каліфорнії, останній рік живу у Лос-Анджелесі. Ну і, в принципі, до хорошого ти звикаєш швидко. Ось така людська натура. І я, наприклад, звикла, що там всі мої друзі, ми в тому числі, ми орендуємо так за високу ціну апартаменти, тобто наші коштують чотири шістсот у нас two bedroom. Друзі, у мене в середньому one bedroom знімають за дві вісімсот три тисячі. І це за дві вісімсот три тисячі нормально one bedroom, доволі такий новий будинок, там є пральна машина всередині в апартаментах, басейн, там є gym, і там є amenities, де ти можеш зібратися з друзями, посмажити гриль або просто там пограти на настолки. Так от, у Нью-Йорку на Манхеттені, якщо ми беремо конкретно Манхеттен, за три тисячі баксів ви знімете малесеньке, стрьомне житло, дуже стареньке, з ржавими батареями і без пральної машини. Але так, ви будете жити на Манхеттені, ви будете виходити і бачити весь цей двіж. Тому тут також треба обирати. Я, наприклад, якщо чесно, побувавши в Нью-Йорку ці три дні, зрозуміла, що як туристу тут прикольно, але дійсно місто дороге. І, на мій погляд, як здалось мені, в Лос-Анджелесі ти за Ту ж суму можеш просто отримати більше. Що мені дуже кинулося в очі, всі ми люди, всі ми там п'ємо воду, п'ємо каву і нормальне бажання інколи сходити в туалет. Так от, у Нью-Йорку з цим величезна проблема. Як також мені розповідали і місцеві, аби сходити реально в туалет, тут тобі потрібно заходити в якесь кафе і щось замовляти. Тобто public restroom ів дуже і дуже мало. Тому якщо що, знаєте, приїхавши сюди як турист, <laughs> треба про це думати або не пити багато рідини. Я зі своєї колокольні можу сказати, що поки Каліфорнія мені подобається більше. Друзі, кілька слів про спеку Нью-Йорку. Зараз, поки записую відео, в тіні переважно, у мене камера виключалася три рази. Я записую часом на вулиці в Лос-Анджелесі, де також сонце і так далі, такого не було. І трішечки про спеку, вона тут, вона тут волога, тут високий відсоток вологості, за рахунок цього, як на мене, спека переноситься трішечки важче. Плюс до всього цього бетонні джунглі, вони нагріваються, це теж дає свій результат, асфальт нагрівається і так далі. Тому, якщо ви не дуже переносите спеку, знаєте, що в Нью-Йорку вам, напевно, буде навіть важче, ніж у Лос-Анджелесі. І другий такий момент, звісно, <laughs> у Нью-Йорку є зима. Мені розповіли, що цієї зими мінімальна температура була мінус вісімнадцять. Тому, якщо ви не дуже любите зиму, цей факт теж можна враховувати. Друзі, якщо пам'ятаєте Лоліту, минулого разу ми з нею знімали інтерв'ю навпроти Hollywood Signs, і Лоліта саме збиралася переїжджати з Лос-Анджелеса у Нью-Йорк, тому що ел ей їй не зайшов. Лол, пройшов місяць.
Півтора.
<laughs> Півтора. Зробила правильний вибір, як ти думаєш?
Да, я зробила стовідсотково правильний вибір. Я відчуваю себе тут на своєму місці. Є свої складнощі, воно непросто, воно дуже важко, звісно. Але я відчуваю, що тут ці складнощі, я готова пробивати стіни для того, щоб добиватися своїх результатів.
Що з пошуком житла? Ти зараз шукаєш активну квартиру. Розкажи про враження, які ціни і що пропонують за ці суми.
А, ну, взагалі є як два типи два типу пошуку житла. Є офіційний, яким вас всі будуть лякати, казати, що треба credit score и, гарантори і так далі. І є другий, яким я зараз намагаюся знайти житло. Завжди є якісь лазейки, вони максимально легальні. Наприклад, я зараз розглядаю квартири, в яких дуже довго хтось живе і виїжджає, хоче передати в хороші руки чи по знайомим. І є квартири, в які не потрібно підписувати лізи, є квартири, в яких можна просто домовитися. Є дуже багато чатів.
Ну і щодо цін?
За тисячу кімнати знайти реально. Залежить від району. Є багато кімнат за тисячу в районах типу Шипсет Бей і Брайтона. Це так, ті аля, аля наші.
Віддалені дуже, да? Ага.
Да, Я такі райони не розглядаю, мені порадили інший. У мене був конкретний запит під район, схожий на який я жила в Києві. Я знайшла тут знайомих, і вони мені порадили такі райони. От, е, я зараз чекаю відповідь по кімнаті за вісімсот шістдесят доларів плюс комунальні.
Це дуже дешево.
Да, але до цього я ще розглядала кімнату за шістсот доларів плюс комунальні.
шістсот доларів. Це що там була за кімната?
Да, в мене... В мене талант нарішувати, насправді. Я дуже довго шукала. Цю кімнату в останній момент передумала здавати, бо вона була дуже дешева. І дівчата, які вже живуть в цьому браунстоуні будинку, ці дівчата вирішили її, типу, забрати під свої нуж... потреби. Це, типу, окей, мені було дуже сумно, дуже сумно. Я дуже хотіла, я вже намалювала собі план, де я проплачую одразу там на чотири-п'ять місяців наперед і просто шукаю спокійну роботу. От, е, коротше, варіанти є, треба шукати, треба дуже багато перебирати. От. Е, при тому, що я можу зараз залишатися в житлі, де я живу, але мені вже хочеться своє, мені хочеться свою стабільність і знайти нормальну роботу.
Це нормально. Я бачу в тебе фотографії в інстаграмі, що інколи здають таке, що в Україні, типу, знаєш, аля совок, ось такий там, типу, ковер на стіні.
Да, дуже багато крінжових пропозицій, причому за баснословні гроші.
Умовно.
Я максимально в шоці. У мене є іноді підбірка в інстаграмі, я її викладаю. Наприклад, а, ще головна думка, яку я хотіла сказати, щодо оренди житла в Нью-Йорку лохов нет. <laughs> Це факт. Тут за кожну,
Ага.
тут за кожну плюшку, яка є в житлі, вам нараховують гроші. В backyard нараховуються гроші, доступ до даху нараховуються гроші. Що мене більше все здивувало, тут дуже, коротше, за вікно нараховуються гроші. Є дуже багато кімнат без вікон взагалі, взагалі без вікон.
За вікно. Ого, ого.
Чи є якийсь просто маленький gap в студії, і за цей gap ти теж, типу, як окрема а-ля кімнатна зона. Наприклад, є вікно, це вже супер, але... <laughs> Да, але вікно забетоноване. Тут дуже багато вікон виходять прямо в сусідній будинок, бо була, я так розумію, хаотична забудова. І якщо спочатку будинок розраховували, що є вікно, щоб кудись дивитися, то потім будують поруч одразу ж будинок, де, типу, ти дивишся вікно. От я дивилася нещодавно в Чайнатауні за тисячу доларів кімната, це Манхеттен, нижній, типу, все супер. Я думаю, блін, клас, буду жити. Заходжу, велика доволі кімната, але я відкриваю, типу, шторку і просто бетон. І я така, ну, неможливо. І тут в квартирі взагалі немає денного світла, при тому, що там, що там є вікна.
Офігеть.
От. А, тобто за все, за все нараховується. Мій основний е, План на зараз шукати от квартиру, з якої хтось виселяється, хто там жив вже роками, і от ребята, від яких я чекаю відповідь, вони вже там роз'їжджаються деякі по, по окремим квартирам, тобто їм вже інший етап життя. І я така: оп, ну я вас підключу.
Ну і таке останнє запитання а про ком'юніті. Чи знайшла тут якихось друзів, українців, як тут взагалі з українцями?
А, відмінність Л А від Нью-Йорка, що в Л А, хоч ви ізольовані і живете по своїм будинкам, і вам треба там десь, щоб десь зустрітись, їхати, люди дуже привітні і прям дуже like, welcome, friendly, йдуть на зустріч в Амер...
Угу.
О, в Америці, в Нью-Йорку. При тому, що тут людей більше і зустрітися легше, всі в своїх справах, витягнути когось майже нереально. Тим паче, що з району в район їхати дуже довго. Я тут першим чином сконтактувала з усіма контакти, контактами, яких я знаю. Ми зустрілися з приятелем з Харкова, з яким ми тусили так само, як і з тобою, ще за часів університету. Він мені якраз порадив район, де треба е, зупинитись. І в, от, там, в чаті аля е, красуні, <laughs> красуні Нью-Йорка я просто побачила, ну, там щось дівчина в моєму районі шукала послугу там beauty.
<laughs>
І я пишу їй: блін, привіт, така, тобі подружка не потрібна? Я подивилася, ну мені по фоткам зрозуміло було, що людина наче моя.
Угу.
І ми з нею прям реально зараз дружимо кожного вечора на каву, і, знаєш, це такий, от видно, що дуже голодні, спраглі до спілкування, і просто, знаєш, іноді не впопад щось розповідаємо, але це, ну, це знайомо, нормально все.
Клас. Клас, дуже рада, да.
Да.
І все ж таки, можливо, якийсь мінус, все ж таки, який ти вже бачиш через місяць, ну, постійного життя тут.
Реально важко через бюрократію, бо люди десять разів думають перед тим, як там вселити тебе, і, ну, типу, всі йдуть, як, багато хто йде по правилам, бо знає, що за цим будуть наслідки. І це, типу, не просто, це якщо, наприклад, я звикла в Україні, що можна отак от все порішати, знайти квартиру, знайти роботу і так далі, тут це розтягується в часі. Е, да. І ще один мінус, звісно, це відстані, це, ну, але є метро, тому окей. До речі, те, що ти казала, коли я переїжджала, що а як же безхатьки, вони ж теж є в Нью-Йорку, безхатьки в Нью-Йорку абсолютно непомітні, бо тут на вулицях дуже багато людей, і вони там або ховаються, або серед них тіряються, і ну, абсолютно нормально.
Да-да-да. Угу. А, і про метро, ми сьогодні каталися на метро, в принципі, нормальні враження, воно доволі чисто, адекватне. Єдине, що нам вчора таксист, коли ми їхали, сказав, що ввечері краще не їздити. Причому це був кремезний чорний дядька, я була просто шокована. А щурів я не бачила. Ти розказуєш, що ти бачила щура у метро.
Ну, не те, що бачила, він мене між ногами пробіг.
Це прямо на пероні чи як?
Я піднімалася. Я, це якраз була така історія, що тоді, коли не треба їхати, я їхала, я їхала. Коротше, я їхала три години з Брукліна в Джерсі Сіті з другої до п'ятої ранку. Це жахливо, я просто засиділась в гостях бездумно і Коротше, я зловила все. Я зайшла в потяг, я була єдина дівчина, все інше це були безхатьки, які просто спали, бо, ну, їм там удобно, зручно лежати. На переході я переходила, в мене щур пробіг між ногами. Я вже коли доїхала до свого Джерсі Сіті, я вже видихнула все, слава Богу.
Ну да. Тут метро, до речі, працює двадцять чотири на сім.
Да, це правда.
Це прикольно.
Але є типу такі моменти, коли от я в той же день я чекала на п'ятнадцять хвилин станцію, на станції метро, і виявилося, що вона не працює, я цього не знала.
Угу.
Тобто мені треба було перейти на іншу станцію. Треба за цим, да, дуже сильно слідкувати.
Зрозуміло. Ну, але в цілому тобі подобається, да?
Е, да, Нью-Йорк моє місто, це, можна сказати, моя остановочка, і я поки що, ну, в Америці точно поки що себе ніде в іншому місті не бачу.
Круто.
Я буду тут намагатися стабілізуватись до кінця. В мене є backup-варіант там поїхати в Нешвіль, перевести дух, знайти віддалену роботу і вже потім переїхати, але це так на саме останній момент, коли я вже зрозумію, що взагалі ніяк.
Угу. Я думаю, що, що тобі не доведеться.
Е, дякую.
Тому удачі, да, удачі, удачі.
Дякую, дуже рада тебе побачити.
Удачі. Навзаєм, навзаєм. Круто, коли ти вже приїжджаєш в Нью-Йорк, в тебе є хтось там інше місто. Це дуже класно, тому українці – це суперсила. Муа. Ну і, друзі, хочу розказати про таку тему, а це не зовсім стосується теми Нью-Йорк, це взагалі про те, як влаштоване життя в Америці. Як ви знаєте, тут всі користуються кредитними картками. Кілька слів про готель, де ми зупинилися. Він називається «Ренесанс». Це не реклама, я зараз зрозумієте, до чого я це кажу. Називається він «Ренесанс», це хмарочос, і ми живемо на сімнадцятому поверсі з видом на весь Манхеттен. Дуже красивий, там красиве лобі. Єдине, що а, самі кімнати, готельні кімнати, вони доволі невеликі. Коротше, ми за три дні зекономили півтори тисячі баксів. Як ми це зробили? Справа в тому, що всі американці користуються кредитними картками, це не реклама кредитних карток чи банків, це от просто факт. І коли ви переїдете, вам доведеться будувати свій кредитний рейтинг, хочете ви того чи ні, від цього буде залежати напряму ваше життя в Америці. Так от, минулого року, якщо пам'ятаєте таку історію, ми жили в Сан-Франциско, у нас стався потоп, нас виселили з будинку, і ми понад два місяці жили в готелях, нам частково компенсували ці витрати від компанії. І в той час ми вирішили відкрити кредитну картку Marriott Bonvoy банку Chase і розплачувалися її в готелях, і нам за це крапали бали. Користуючись цією кредитною карткою, ми наразі безкоштовно живемо в готелі, вартість якого п'ятсот баксів на добу. Це вам чисто ремарочка про користування кредитних карток. Від них реально є е, і плюси. Так, наприклад, у нас є інша кредитна картка, якою ми розраховуємося за квитки на літак, і е, знову ж таки за рахунок усіх балів, які крапають вам за кожний квиток на літак, ми цієї весни безкоштовно злітали в Європу, теж зекономили півтори тисячі баксів. Тому кредитні картки – це не стрьомно, якщо знати, як їм користуватися, можна отримати реально непогані бонуси. Ну і буквально кілька слів про туризм. Звісно, ми за ці три дні відвідали багато різних е, знакових точок. Це просто неймовірно. Цей міст відкрили в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році і шістдесят дев'ятому було construction. Просто. Ну, але місцями Бруклінський бридж – це базар-вокзал. <laughs> Що сказати? Кепки, якісь листівки.
По п'ять баксів. Empire State Building – це хмарочос, який побудували, будували з тридцятого по тридцять перший рік усього за два роки. Він дуже красивий, він виглядає дуже стильно, гарно і досі, хоча йому вже майже сто років. Там є оглядовий майданчик, на який можна купити квитки і піднятися. Єдине, що, що, як на мене, трішечки дороговато, тому що з обличчя, аби піднятися на вісімдесят шостий і сто другий поверх, це дев'яносто доларів. Тобто за двох чоловіків ми віддали сто вісімдесят баксів. Так, друзі, це в нас вісімдесят шостий поверх, я думаю, це помітно по моїй сукні. Геніально просто було вдягти сукню таку на вісімдесят шостий поверх. Ні, але чесно, тут прикольніше, ніж на сто другому, тому що на сто другому то як в акваріумі. Там скло, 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 і типу, ти не відчуваєш аромату цього, цього міста. А тут можна його понюхати, вдихнути, але єдине, що дофіга просто народу, щоб тут сфоткатись, потрібно відстояти ще додаткову чергу. Але красиво. Але дев'яносто баксів <laughs> overprice. І якщо чесно, то сто другий поверх – це найвищий, де можна побачити місто Нью-Йорк на триста шістдесят градусів, але ти там як в акваріумі, тому що все за склом. вісімдесят шостий поверх більш прикольний, там ти місто бачиш за сітку, тобто там вітер, там запахи, аромати, відчуття. Мені, наприклад, я ж кажу, вісімдесят шостий поверх сподобався більше. Так, ну що, друзі, історичний момент. Зараз будемо куштувати справжній нью-йоркський хот-дог. Перше куштую нью-йоркський хот-дог за п'ять баксів за кеш з вулиці просто. Хот-дог як хот-дог. Це статуя Свободи, вона знаходиться на острові, і там ще поруч є остров, який називає, острів, який називається Елліс. Йде фері в Нью-Йорку, які допливають до статуї Свободи і до острову Елліс. Але прикол в тому, що квитки коштують дешево, вони коштують двадцять чотири бакси, але там такі черги. Ми лише, аби потрапити на цей паром, відстояли в черзі просто дві години по спеці. Я там реально ледь не від'їхала. В нас ще з тобою не було води, ми ще не поїли, тому що ми не очікували такого. І, ну, реально дуже багато туристів, тобто в один фері вони напихують п'ятсот людей. Ну, і, в принципі, підпливши до статуї Свободи, воно здалеку виглядає красиво, але зблизу не дуже. Тому, ну, коротше, я так. Якщо вам, звісно, дуже хочеться, поїдьте, але якби я знала, який experience мене очікує, я би тоді туди в житті не поїхала. Так, друзі, якщо ви дивилися «Пліткарку», там Ден Хамфрі полюбляв ходити в український ресторан «Веселка». І наскільки я бачу візуально, мені здається, що це саме воно. Так, ну що дивимось на меню, тут вареники є з капустою та грибами, шістнадцять баксів. Ну, такі ціни. Голубці двадцять один долар, щоб ви розуміли, але тут ще у нас буде gravy з грибочків. Так, друзі, читаю про засновників, що «Веселка» was founded, заснова, була заснована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, щоб ви розуміли, українським іммігрантом Володимиром та Ольгою Дармочвал. Дармочвал. Не знаю, як це <laughs> перекласти українською, якщо чесно. І отак, от, тобто цьому ресторану вже сімдесят років майже. Так, що оболонь з малиновим лимонадом. What is like?
Схоже на бельгійське пиво якесь.
Бельгійське пиво? Угу. Ого, ого, це так порція. Чим тебе вареники?
Там е, семплер: два з м'ясом, два з картоплею, два з е, чимось ще.
А, ну да.
Але ну, суть цього боулу в тому, що сто відсотків йде на donation в Україну.
Так, друзі, що можу сказати? Поїли ми на шістдесят два бакси. Ну, в принципі, така нормальна ціна. А, вареники дуже сподобалися, голубці м, таке. Але в цілому прикольний заклад. Мені написало багато українців, що це їх улюблений у Нью-Йорку. Welcome to Times Square. Шумно, гулковато, все світиться, очі вже болять, але прикольно. Справді те, що я чула про Нью-Йорк, ще не побувавши в Нью-Йорку, що у Нью-Йорку такий темп життя, що ти береш slice піци або хот-дог і біжиш там з роботи додому, з роботи там на якісь activities, там на якусь йогу або в спортзал, і це реально так. Тобто тут люди постійно, постійно поспішають. І це на початку може бути прикольно, особливо якщо там ви переїжджаєте з великих міст України, як Київ, Харків, реально устрій, ну, дуже схожий. Але от я ж кажу, за три дні я вже доволі втомилася, хоча я людина, яка жила у великому місті, і, в принципі, мені більше заходить міське життя, а не оце сільське, спокійне, розслаблене. Навіть я за три дні втомилася, я вже хочу в свою спокійну Каліфорнію, в своє село під назвою Лос-Анджелес. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що хоч трішечки вдалося передати вайб Нью-Йорку. Якщо у вас буде можливість, звісно, обов'язково сюди завітайте. Це реально місто, в якому ну, треба побувати хоча б один раз в житті. А, підписуємось на канал, ставимо вподобайки, задаємо питання або пишемо теми для наступних відео. Буду дуже рада. І, звісно, не забуваємо донатити на З С У. Це наша з вами спільна задача – наближувати нашу перемогу. Я повторюю це у кожному відео, буду повторювати аж до перемоги. І всім буває!